Інформаційні підсумки середи 30 квітня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться.
Тиждень імунізації. Хмельничан закликають зробити щеплення від інфекційних хвороб. Можливості для молоді. Служба зайнятості надає гранти підприємцям-початківцям. Шкільна ліга. У громаді відзначили переможців змагань з баскетболу 3 на 3.
В Україні триває Європейський тиждень імунізації. Лікарі закликають хмельничан робити щеплення від інфекційних хвороб, адже вакцинація – єдиний спосіб уберегти людський організм від складних захворювань. Згідно протоколів МОЗ, у календар щеплень в Україні внесено 10 хвороб, імунізація проти яких є обов'язковою. Подробиці за мить.
Хмельничанка Анастасія Горецька прийшла до амбулаторії, аби отримати щеплення від правця та дифтерії. Дівчина каже, про планову ревакцинацію їй нагадала сімейна лікарка.
Я вважаю, що щеплення – це дуже важливо. Це запобігає вірусам непотрібним для нас. Наскільки я пам'ятаю, в дитинстві всі важливі щеплення мені робили.
Нагадаємо, нині в Україні триває Європейський тиждень імунізації. Мета ініціативи – інформувати людей про важливість вакцинації, адже це єдиний спосіб уберегти людський організм від складних інфекційних захворювань, наголошують лікарі. Згідно протоколів МОЗ, у календар щеплень в Україні внесено 10 хвороб, вакцинація проти яких є обов'язковою.
Це дифтерія, правець, кір, краснуха, паротит, туберкульоз, це поліомієліт, гепатит Б, ХІП-інфекція і кашлюк. Це йде дитячий календар щеплення, а після 16 це вже дорослий календар щеплення, про який зазвичай забувають. Дорослі обов'язково так само вакцинуються. Важливо, зараз у нас війна, і ми вакцинуємо кожні 10 років від дифтерії і правця. Чому це важливо? Тому що лікування є, є сироватка і анатоксин, але по суті, якщо ми побачимо новини, наслідки багато летальних.
Діана Хитряк додає, усі вакцини за календарем щеплень в Україні безоплатні для дітей, а для дорослих безкоштовна лише ревакцинація проти дифтерії та правця. Для їх отримання необхідно звернутись до сімейного лікаря.
Якщо це доросла людина, то в неї є ще медична карточка паперова, і бажано з нею звернутися. Сімейний лікар перегляне і скаже, чи були всі вакцини і які вакцини варто зробити.
А якщо це, наприклад, вже маленька дитина, то у нас дуже сучасно, цифрові технології працюють, все в комп'ютері, в системі, то це дуже легко перевірити.
У Хмельницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України кажуть, нині Хмельниччина не досягає необхідної кількості зроблених щеплень для отримання колективного імунітету. Зокрема, залишається низький рівень вакцинації проти кору.
Якщо прошлий, позапрошлий рік ми мали 6 випадків кору, то на сьогодні ми маємо вже 11. Є 9 захворівших, серед них 9 дітей, двоє дорослих. Серед всіх захворівших тільки двоє щеплені та щеплені одноразово з порушенням календара щеплень. Тому ми що робимо зараз? Виясняємо всю ситуацію і будемо проводити додаткові щеплення проти кору для того, щоб захистити населення області і досягнути показника хоча б 95%.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
24 хмельничани віком до 35 років цьогоріч отримали грант на відкриття та розвиток власної справи. Про це повідомляють у Хмельницькій філії обласного центру зайнятості. Ще 77 молодих хмельничан від початку цього року працевлаштувались за професіями менеджера, економіста, бухгалтера, бармена, офіціанта, баристи. Молоді, яка нині у пошуках роботи у центрі зайнятості, також пропонують пройти професійне навчання або ж долучитись до громадських робіт. Ірина Муляр розкаже більше.
Дизайнерка за освітою, а віднедавна й підприємиця Софія Конончук облаштовує власну міні-поліграфію у Хмельницькому. Цільова аудиторія, за її словами, це представники малого бізнесу.
Так як я художниця, я сама друкую свою продукцію, свої стікери. І в мене часом виникали конфлікти з поліграфіями в цій сфері. Я вирішила, а чому б мені не зробити самі поліграфію? Великі поліграфії, вони розраховані якраз таки на гуртову співпрацю, їм не дуже вигідно займатися нашими маленькими замовленнями. І я вирішила, що це якраз чудова ніша, щоб її покрити.
Необхідне для роботи обладнання Софії Конончук вдалося придбати завдяки мікрогранту від служби зайнятості. На старт бізнесу підприємиця отримала від держави 135 тисяч гривень.
На ці гроші я змогла закупити принтери. Також це гільйотина для порізки великої кількості друкованої продукції. На ці гроші було закуплено два термопреси, плотер, який якраз дозволяє вирізати стікер-паки, стікери, допомагає з складною порізкою, і ламінатор.
За умовами мікрогранту, молодь віком до 25 років може отримати на відкриття власної справи до 150 тисяч гривень. Минулого року до програми внесли зміни, тож нині новоспеченим підприємцям створювати нові робочі місця не обов'язково.
Бізнес-план дуже комплексний, там досить велика кількість запитань. Для мене це не було великою проблемою, оскільки я точно знала, що я хочу.
Нині Софія Конончук працює над своїми першими замовленнями.
Наразі я використовую Звичайну конвертну ламінацію. Пускаємо через ламінатор, він склеїть два шари. В результаті отримаємо ось такі гарні блискучі візитівки. Я навіть зараз проаналізувала той об'єм роботи, який вже мені замовили, і, можливо, мені доведеться таки наймати найманих працівників в майбутньому.
Такий мікрогрант цього року отримали троє молодих хмельничан, повідомляють у Хмельницькій філії обласного центру зайнятості. Розвивають власну справу за грантові кошти і хмельничани віком до 35 років.
24 молодих людей у віці до 35 років отримали мікрогранти на суму близько 5 мільйонів гривень. Молоді люди зобов'язалися при цьому, отримавши ці мікрогранти, створити 40 нових робочих місць для хмельничан.
Від початку цього року у пошуках роботи до Хмельницької філії обласного центру зайнятості звернулись 275 людей віком до 35 років. Із них майже 80 вже працевлаштовано.
Три особи були працевлаштовані з умовою надання компенсації роботодавці. Тобто роботодавці, які прийняли на роботу людей в віці до 35 років, отримали можливість отримати компенсацію частини оплати праці.
Молоді, яка нині у пошуках роботи, у центрі зайнятості також пропонують пройти професійне навчання. Цьогоріч такою можливістю скористались восьмеро осіб і опанували професії продавця, офіціанта, бармена. Ще дев'ятеро молодих хмельничан долучились до громадських робіт. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов, Павло Романюк. Новини міста.
Пам'ять героїв-випускників школи номер 1, а нині ліцею номер 5, вшанували у День прикордонника у сквері героїв закладу. Заклали його 5 років тому. Нині тут зростають білі сакури на честь полеглих воїнів. Четверо захищали кордони України. Третій рік поспіль старшокласники ліцею в день вшанування пам'яті героїв проголошують молитву націоналістів як присвяту України. Цього разу зі студентами військового ліцею. Ірина Аріон далі.
На білій сакурі на честь героя Олександра Кузнєцова третій рік майорять червоні стрічки, пов'язані його батьками. Випускник школи номер 1, а нині ліцею номер 5, з 2014-го двічі захищав країну в АТО. А коли розпочалася повномасштабна війна, Олександр вирушив на фронт добровольцем і загинув 15 вересня 2022-го.
Кожен раз, коли важко, можна сюди прийти. Саша в нас похоронений в Києві, бо там його сім'я, там син, дружина. Дуже важко, що стільки хлопців з цієї школи пішло. У нас вже пройшло 2,5 роки, а біль не втихає.
Попри тривалу повітряну тривогу, в день прикордонника рідні полеглих захисників, педагоги і школярі прийшли у сквер героїв. Заклали його 5 років тому. У сквері 7 білих сакур.
Чотири з наших загиблих героїв несли службу як прикордонники.
І перший загиблий серед наших героїв є Павло Дияк. Також вшановуємо пам'ять Олійника Максима, чоловіка нашої вчительки.
У 2014-му прикордонник Слава Баштовий написав і подарував мистецькій сотні «Гайдамаки» пісню «Слава героям». Нині лунає присвята борцям за волю України.
Нехай бояться наші вороги, а ти молись, я ж, матінко, борюся.
Нещодавно ми також збирали кошти на автівку для прикордонного загону. На жаль, автівка вже не знадобилась. Хлопець, якому ми мали її передати, він живий, слава Богу, але з усього його загону залишилося тільки 5 чоловік, тому вони передали своїм колегам. Вони стоять на самій передовій лінії фронту і першими зустрічають ворога.
Третій рік поспіль старшокласники ліцею проголошують молитву націоналістів. Цього разу зі студентами військового ліцею Державної прикордонної служби.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу!
Наші випускники промовляють молитву націоналіста. Це дуже символічно. Вони несуть цю посвяту у своєму серці.
Ми сподіваємося і віримо в нашу перемогу, що вона найближчим часом вже буде. Слава прикордонникам! Слава Україні!
Їх знаряддям зветься сила й дух, запанує скоро мир, що без розрух.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Благодійний марафон «Танцюй з Україною в серці» об'єднав понад 100 учасників в середмісті Хмельницького. 10 кращих колективів та ансамблів міста впродовж 2 годин танцювали і збирали донати на ЗСУ. Такий захід міський будинок культури у сквері імені Тараса Шевченка організовує третій рік поспіль у Міжнародний день танцю. Більше у наступному сюжеті.
Україно моя, батьківщино, ти символ калини й добра.
6 років танцює в ансамблі «Намисто» Єлізавета Назаренко. Наразі в колективі під керівництвом Ірини Штогріної опановують хореографію 30 дітей.
Дружній колектив, наш хореограф дуже старається ставити нові постановки, дуже прогресивна. На цих благодійних концертах ми збираємо кошти для підтримки ЗСУ. Окупанти, вони хочуть знищити всю нашу культуру, винищити, але ми їм не даємо цього зробити, просуваючи наш український народний танець.
Благодійний марафон «Танцюй з Україною в серці» у сквері імені Тараса Шевченка об'єднав понад 100 учасників. Такий захід міський будинок культури організовує третій рік поспіль. Торік зібрали понад 8 тисяч гривень.
Коли розпочалась війна, ми вирішили саме у день танцю дарувати містянам таке гарне хореографічне мистецтво і тим самим такими маленькими кроками підтримувати наші Збройні Сили України. Кожен захід зараз Хмельницького міського будинку культури, він є благодійним. У нас завжди стоїть скринька для підтримки Збройних сил України. І потім ми збираємо якусь конкретну суму і вже обираємо, кому саме її перераховувати.
10 кращих колективів та ансамблів міста впродовж 2 годин танцювали і збирали донати на ЗСУ. Серед них Подолянчик, Барвінчата, Купава і Веселка. Кожен з колективів з початку повномасштабної війни дав не один десяток благодійних концертів на підтримку захисників.
Нещодавно ми порахували, що за час війни, за час наших гастрольних поїздок, закордонних, в Україні ми даємо концерти, ми зібрали вже більше 260 тисяч гривень, на які були куплені зарядні станції для наших воїнів. Ми співпрацюємо з об'єднанням волонтерів «Захист». Кожен наш захід, кожен концерт. Постійно ми разом збираємо гроші.
Хмельничани фільмували хореографічне мистецтво і підтримували учасників оплесками.
Дуже потрібні. По-перше, для молоді, по-друге, для донатів, які люди, я переконана, все-таки будуть робити. От, і, ну, потрібно жити, незважаючи на все, жити, радіти і давати нашим дітям майбутнє. <laughs> От моя донька танцює.
Ідентичність народна вона має бути, це по-перше. По-друге, в мене мала займалася колись танцями, вже вона зараз доросла, але мені завжди на це приємно дивитися, це завжди яскраво, це завжди надихає.
Під час благодійного марафону вдалося зібрати близько 5 тисяч гривень. Цього ж дня в театрі Старицького під час театралізованого дійства «Ми діти вільного народу» міського будинку культури хмельничани задонатили іще понад 30 тисяч гривень. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Переможців шкільної ліги з баскетболу 3 на 3 нагородили у Хмельницькому. З початку листопада понад 200 учасників змагались у трьох вікових категоріях – п'ятих, шостих, сьомих, дев'ятих та десятих, одинадцятих класи. У фіналі зіграли 53 команди із міста та сіл громади. Перші місця посіли ліцей номер 9, 13, 16, 11 та 2. Дар'я Курнос далі.
У Хмельницькому фінішувала шкільна ліга з баскетболу 3 на 3 і вже стали відомі імена переможців. Нагадаємо, з початку листопада минулого року змагалися спортсмени у трьох вікових категоріях – 5-6 класи, 7-9 та 10-11. У підсумку однією із кращих команд серед юнаків став ліцей номер 16 імені Козубняка.
Юрій Довгань – учасник цієї команди. Хлопець займається баскетболом з 4 років, зараз йому 14. Каже, із цим видом спорту хоче пов'язати своє життя.
Я дуже сильно хочу займатися далі баскетболом. Хочу, щоб це моя стала професія та досягнути більшого.
Також вибороли перемогу у фіналі юначки ліцею номер 2. Вони посіли перше місце у категорії 7-9 класи. Учасниця цієї команди Марія Шелестюк теж з дитинства займається баскетболом. Дівчина каже, у перемозі була впевнена, адже готувалася до ігор.
Звісно, очікували на перше місце, іншого варіанту не мало бути, тому що ми виграли 5 на 5, тому і мали би виграти тут. Емоції круті, мені дуже подобається, я дуже щаслива, що наше місто влаштовує такі змагання. Це дуже круто, мені дуже подобається.
Загалом у змаганнях шкільної ліги з баскетболу 3 на 3 взяли участь понад 200 учасників із закладів загальної середньої освіти Хмельницької територіальної громади. У фіналі змагалися 53 команди. Переможцями стали 6 із них.
Серед дівчат молодша вікова група 5-6 класи перше місце посів ліцей 2 та 10-11 класи також перше місце посів ліцей 2. А 7-9 класи серед дівчат перше місце посіла команда ліцею 11. Серед хлопців 10-11 класів перше місце посіла команда ліцею 13. 7-9 класи перше місце посіла команда ліцею номер 16.
Усі команди отримали призи та відзнаки від Хмельницької міськради.
Це черговий вид спорту, який відбувся в межах шкільних ліг. У нас попереду залишився ще Кубок міського голови, залишилася ще легка атлетика і залишились ще шахи. І фактично цьогорічні шкільні ліги з 11 видів спорту будуть завершені. За підсумками усіх 11 видів спорту по загальному заліку в нас буде відзначено 3 кращих ліцеї, 3 кращих гімназії. І ці 6 навчальних закладів отримують додаткове фінансування в розмірі 100 тисяч гривень на навчальний заклад, який вони використають на власний розсуд.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтеся з нами. Побачимось.